Важливі новини для українців Італії від сьогодні, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, адже Рада міністрів Італії під головуванням Джорджа Мелоні ухвалила декрету Україна, на основі якого прийняла рішення, які безпосередньо стосуються України та українців. Давайте розглянемо, що ж це означає на практиці. Найперше, підтримка України продовжена до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року з пріоритетом на логістичні та медичні засоби, цивільний захист, системи захисту від ракетних, дронових та кібератак. Рішення, звісно, це вже є ухвалене. Друге – продовження дозволів на проживання для українців. І цього разу йдеться про два види дозволів на проживання, як про protezione speciale, так і про protezione temporanea. І protezione speciale можна оновити за запитом до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року, якщо українці перебували в Італії до повномасштабного вторгнення, тобто до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А також і protezione temporanea продовжена до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року відповідно до рішення Є С. Так як чітко вказано в декрету, що protezione speciale буде продовжено за запитом заінтересованої особи, то можна очікувати, що та ж, така ж сама буде процедура і для власників дозволів на проживання protezione temporanea, тобто тимчасового захисту. Відповідно, на це потрібно звертати увагу. І це означає, звісно, стабільність, безперервність документів і правовий захист. Також третє, що важливо в цьому декреті, захист журналістів у зоні війни. Запроваджено обов'язкове страхування, навчання з безпеки і Державний фонд підтримки на дві тисячі двадцять шостий рік шістсот тисяч євро. Ось таких три найголовніших пункти, які передбачені в даному декреті, які, який вже опубліковано на сайті Ради міністрів Італії. Звісно, тепер необхідно зачекати, поки даний декрет буде опубліковано в офіційному віснику Італії, і е, після цього має вступити в дію, і, звісно ж, декрет потім конвертовується в закон протягом шістдесяти днів. Е, тому процедура ІТЕР є в Італії, чекаємо, але надіємося, що вже ось ці норми, саме головне, будуть прийняті. Що думаєте, передавайте вашим друзям головні новини Італії та не забудьте підписатися на мої канали.